Виконаємо дію ділення. Розкладаємо на множники і е, замінимо дію ділення множенням на обернений дріб. Тобто тут я винесу за дужки m, в дужках буде m мінус n, m в квадраті залишимо. А тут я буду зразу множити, тому зверху я напишу mn, обернений дріб. А це формула, це m мінус n до квадрату. Скоротимо. Отже, скорочується, як ми бачимо, от m на m це m у квадраті, і в знаменнику m в квадраті скорочується. Скорочується m мінус n. Тому в чисельнику ми будемо мати n, а в знаменнику m мінус n. Відповідь Г. Знову ж таки виконуємо дію ділення. Для цього ми запишемо m мінус два ось таким чином, зі знаменником один. Тоді чисельнику це формула m мінус два до квадрату. І в знаменнику формула m мінус два і m плюс два. Далі, поділити на такий дріб – це помножити на обернений. Тобто одиничка піде в чисельник, а в знаменник m мінус два. Тоді m мінус два і m мінус два – це m мінус два в квадраті, скорочується. В чисельнику залишається одиниця, а в знаменнику m плюс два. Одиниця на m плюс два – це відповідь Б. Наступне завдання ми маємо знову ж таки спростити вираз віднімання. Тому розкладемо чисельники і знаменники. Знаменники взагалі ми розкладаємо на множники, але якщо уважно ми подивимося на даний вираз, то, напевне, ми і чисельники розкладемо також на множники. От в даному випадку це а мінус b і а плюс b на а мінус b. А тут різниця кубів, яка також розкладається на множники. А мінус b в перших дужках, а другі дужки – це неповний квадрат тільки вже суми. Тобто а в квадраті плюс АБ, неповний, тому що не подвійний добуток, а просто добуток, і плюс b в квадраті. Знаменник теж розкладається а мінус b і а плюс b. Тепер, як ми бачимо, навіть ці дробові вирази можна скоротити. От ми і скоротимо тут і тут скоротимо. І тоді далі запишемо перший дріб як а плюс b перших. А другий – це а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті, що ділиться на а плюс b.
І отже, далі зведемо до спільного знаменника а плюс b. До першої він піде й додатковим множником а плюс b, а до другого одиниця. Коли ми а плюс b множимо на а плюс b, то в чисельнику будемо мати а плюс b до квадрату. Мінус, і от коли мінус, обов'язково вираз пишеться в дужках а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Обов'язково не забутися написати його в дужках. Тоді далі за формулою а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті мінус, відкриваю дужки, перед якими мінус стоїть, змінюю знаки і маю ось такий результат. Знаменник той же. Зводимо подібні. А в квадраті мінус а в квадраті знищується, b в квадраті мінус b в квадраті також знищується. В чисельнику два а б відняти АБ – це просто АБ і ділиться на А плюс Б. Отже, такий буде кінцевий результат, і це відповідь В. Отже, нам відомо, що два на А дорівнює Б мінус одиниця на С. І ми маємо звідси знайти А. Ми можемо робити це таким чином. Спочатку праву частину зведемо до спільного знаменника С, і тоді ми будемо мати B C мінус один. Тобто, далі можна записати це таким чином. Ми А маємо знайти. Я ще раз перепишу, що два на А дорівнює B C мінус один на С. Розв'яжемо, наприклад, це як пропорцію, множачи хрест навхрест. Отже, А ми множимо на B C мінус один, і це дорівнює два це. А тому для того, щоб знайти А, ми маємо добуток два це поділити на відомий множник B C мінус один. Таким чином ми виразили А, і це відповідь А. Далі будемо скорочувати дріб. Для цього розкладемо його чисельник і знаменник на множники. В чисельнику формула три мінус х і три плюс х, в знаменнику це х плюс три до квадрату. Можна скоротити на три плюс х, це той самий вираз, що х плюс три. Отже, тут закреслюємо і в чисельнику маємо три мінус х, в знаменнику х плюс три або три плюс х, це те ж саме. Отже, як ми бачимо, це відповідь А.
Виконаємо дію ділення. Для цього ми в даному випадку допишемо знаменник одиничку і замінимо дію ділення множенням. Тобто перший дріб ми переписуємо, а другий робимо оберненим. Чисельнику два ігрек, знаменнику х. Після цього, як ми бачимо, можемо скоротити тільки на х. Тут буде х у третьому. Отже, будемо мати десять х у третьому, і потім y множимо на y, y у квадраті. десять х у третьому y у квадраті – це відповідь Б. І знову ж таки проведемо скорочення дробів. Скорочується в чисельнику і знаменнику на три. Тут буде одиниця, тут три. Далі скорочується на х. Тут не буде, а в чисельнику залишиться х. І на y. В знаменнику залишиться y у квадраті. Отже, ми будемо мати х на три ігрек у квадраті. І це відповідь Д.